Чому, коли приходять гості, ваша собака починає менше вас слухати? Чому так само погано слухає, коли ви виходите всією сім'єю на вулицю? І чому, коли один з членів сім'ї уходить в магазин, ваша собака починає сильно сумувати, гавкати за ним? Все просто. Проблема з гостями полягає в тому, що гості хвалять собаку за наглу поведінку, коли вона ставить лапи, перезбуджена, і гості становляться джерелом такого стану. Тому в присутності гостей ваша собака буде такою перезбудженою скаженою і слухати вас теж не буде. Як покращити прихід гостей? Просіть гостей ігнорити, мовчати, повертатися боком спиною до собаки або навіть зробити зауваження за таку наглу поведінку. У випадку, коли вся сім'я гуляє на вулиці, собака з кожним членом сім'ї створила відносини. І, звичайно, мама там, бабуся, вони більше захвалюють собаку, тому вони являються джерелом перезбудженого стану. Тому в комплексі ці люди і дають внаслідок перезбуджену собаку. І останній випадок, коли собака нервує за членом сім'ї, який пішов в магазин. Тут відбувається це так, тому що собака взяла на себе багато відповідальності бути а, захисницею, контролювати, да, ревнувати цю людину. Тому що люди забагато дають слабкості, забагато дозволили і дали відповідальність собаки. Тобто вони не ругають за порушення кордонів. Коли собака ставить лапи, нагліє, ми за це не ругаємо, а навпаки хвалимо. Тому собака починає бути більш відповідальною і нервовою за вас.